В кінці XVI століття в Європі встановився відносний спокій. В Англії правила владна королева Єлизавета, у Франції після релігійних війн нарешті за Генріха IV запанував мир, Іспанія також тимчасово зосередилась на своїх внутрішніх справах. Однак цей спокій був оманливим. Європа початку XVII століття була дуже схожа на закриту кришкою каструлю, в якій щось закипало. Складовими її частинами були протиріччя, які завжди існували між Францією і державами, якими правили представники австрійської династії Габсбургів, тобто Іспанією, Австрією і частиною німецьких князівств, що входили до складу Священної Римської імперії. Ці держави, які не дуже розумілися між собою, все ж зуміли об'єднатися в боротьбі зі спільним ворогом – Французьким королівством. Справа в тому, що з воцаріння у Франції Генріха IV країна перетворилася в найсильнішу абсолютну монархію Західної Європи. Колишній протестант Гугенот, що прийняв католицтво для отримання французького престолу, король Генріх зумів покласти край постійним війнам всередині країни і об'єднати свій народ на основі принципу релігійної терпимості. Переставши воювати між собою та усвідомивши свою силу, французи вирішили встановити свою владу над оточуючими їх державами і, перш за все, над німецькими князівствами. Для цього король Франції став активно підтримувати німецьких протестантів і тим самим перешкоджати зміцненню могутності католиків Габсбургів. В перспективі Генріх сподівався приєднати до французьких володінь Ельзас і Лотарингію. Звичайно, всі ці дії не могли не хвилювати Габсбургів, тим більше, що в Європі у них були товариші по нещастю, з якими у Франції також були погані відносини. Ще з часів Нідерландської революції Франція претендувала на території Південних Нідерландів і Північної Італії, які перебували під владою іспанської корони. Бажаючи відстояти ці території, а також підтримати своїх родичів австрійських Габсбургів, іспанські королі були готові вступити у війну проти Франції. За подіями на материку уважно стежили з Британських островів. Далекоглядні політики англійці грали в дуже обережну дипломатичну гру. З одного боку, Англія завжди мала напружені відносини з Іспанією. Досить згадати хоча б те, що королева Єлизавета підтримувала повсталих гезів в іспанських Нідерландах, а згодом англійський флот розгромив іспанську непереможну армаду.
В той час ні для кого не було секретом, що англійці вживали всіх цих дій, щоб не допустити зміцнення іспанського торгового капіталу. З іншого боку, британці не були й зацікавлені у зміцненні позицій противників Габсбургів – Голландії, Данії та Швеції, адже ці країни також вели дуже активну торгівлю і були конкурентами англійської Ост-Індської компанії. Але й це ще не все. З кінця XVI століття комерційні інтереси британських негоціантів все частіше почали вступати в протиріччя з інтересами французів на Близькому Сході. Обидві країни намагалися поширити свій вплив на уряд Османської порти. Проте британський уряд вирішив виступити на боці антигабсбурзької коаліції, в яку, крім Франції, увійшли Данія, Швеція і Нідерланди. Коаліцію підтримували і одвічні противники європейців – турки. Вони прагнули використати війну для зміцнення своїх позицій на Балканах, де Туреччина постійно воювала з Австрією. І тільки одна країна, розташована на європейському континенті, не брала прямої участі в цій війні. Це була Московія. Справа в тому, що для неї головним завданням того в її історії смутного часу була боротьба з польською інтервенцією, спроба захоплення влади в Москві Лжедмитріями, а потім відродження і зміцнення держави. А Польща, як відомо, була союзником монархії Габсбургів. Тому навіть не вступаючи у військовий конфлікт, Московська держава була зацікавлена в їх розгромі. Багато сучасних істориків вважають московсько-польські конфлікти першої половини XVII століття також частиною Тридцятилітньої війни. Отже, переважна більшість європейських держав прямо чи опосередковано виступала проти австрійських та іспанських Габсбургів. В 1608 році ряд протестантських німецьких князівств та вільних міст створили військовий союз, названий Протестантською або Євангелічною лігою. На противагу цьому Іспанія та Австрія в 1609-му створили власне об'єднання – Католицьку лігу. Таким чином, розділившись на два ворожих табори, кожен з яких висунув власне релігійне гасло і озброєні до зубів, всі країни завмерли в очікуванні сприятливого приводу для початку війни. Така можливість незабаром з'явилася. Традиційно війну ділять на чотири періоди. Початком війни стало повстання в Богемії, як тоді називали Чехію, проти влади Габсбургів. З 1526 року вона входила до складу їх держави. Чеським дворянам обіцяли зберегти старі вольності, національний сейм, який користувався правом обирати короля, крайові станові збори, недоторканість гуситського віросповідання, самоврядування міст та інші. Але ці обіцянки були порушені вже в другій половині XVI століття. Імператор Священної Римської імперії Рудольф II, який протегував католикам, почав наступ на права чеських протестантів.
Ті, в свою чергу, стали шукати підтримки у інших протестантів, що проживали в імперії. Щоб запобігти збройному повстанню, Рудольф II пішов на поступки та підписав грамоту величності, яка надавала свободу гуситському віросповіданню і дозволяла обрання для його охорони так званих дефензорів, тобто захисників. Так чеським дворянам була надана легальна можливість створювати власні збройні сили. Незабаром ці загони очолив граф Турн. Але новий король Матвій або Матяш, який змінив на троні Рудольфа II, не бажав посилення чеських протестантів. Він скасував грамоту величності і дозволив діяльність інквізиції. Це викликало масові заворушення. В травні 1618 року озброєний натовп празьких міщан зайняв ратушу і зажадав розправи над маріонетками Габсбургів. Сімох із них було викинуто з вікон будівлі. Ця так звана празька дефенестрація, буквально в перекладі «за вікно», стала початком відкритої війни. Чеський сейм обрав уряд з 30 директорів, які взяли владу в Богемії та Моравії. Уряд посилив національні війська, вигнав з країни єзуїтів і розпочав військові дії. Чеські війська під командуванням графа Турна завдали армії Габсбургів кілька поразок і досягли околиць Відня. Але це був тимчасовий успіх. Габсбурги мали військових союзників у вигляді католицької ліги, в той час як чехи були по суті самі. Керівники чеського повстання не закликали народ до зброї, сподіваючись на військову допомогу німецьких протестантів і протестантської унії, але розрахунки чехів не виправдалися. Війська Франції та інші члени протестантської унії не бажали втручатися у війну. 8 листопада 1620 року при Білій горі під Прагою відбулася вирішальна битва, в якій чеська армія була розбита. Богемія, Моравія та інші бунтівні райони були зайняті австрійськими військами. Почались масові страти учасників повстання, майно страчених та втікачів переходило до католиків, а гусизм був заборонений. Але це не зупинило повстання. Тепер воно поширилось на інші німецькі князівства, і військові дії продовжились по всій Німеччині. Намагаючись зупинити полум'я антигабсбурзьких повстань, об'єднані австро-іспанські католицькі війська просувались на північний захід, зокрема в німецькій області Пфальц. Тому цей перший період війни називають чесько-пфальцьким.
Успіхи Габсбургів дуже роздратували правителів Данії, Голландії та Англії. В кінці 1625 року за сприяння Франції ці держави уклали військовий союз проти Габсбургів. Король Данії Крістіан IV, отримавши фінансову допомогу від Англії та Голландії, зобов'язався розпочати бойові дії проти католицького табору в Німеччині. Пішов другий, данський період війни. Данці вторглись в німецьке князівство під гаслом допомоги протестантським одновірцям. Однак насправді вони хотіли захопити північні німецькі регіони. Данський наступ, підтриманий військами протестантів в Німеччині, спочатку був успішним. Але головною причиною швидкого просування данців вглиб країни став розбрат в католицькому таборі. Імператор Фердинанд II Габсбург дуже боявся надмірного зміцнення католицької ліги і не допомагав її військам. Більше того, він навіть вирішив створити власну армію, незалежну від католицької ліги. Для реалізації цих планів Фердинанд прийняв проєкт, запропонований чеським дворянином Альбрехтом Валленштайном. Видатний полководець, кондотьєр і католик Валленштайн дуже розбагатів після придушення чеського повстання. За короткий термін він зумів створити велику армію найманців. Його принципом була фраза «Війна годує війну». Тому війська утримували за рахунок грабунків населення та військових контрибуцій. Офіцери отримували високу платню, і тому завжди було вдосталь різних авантюристів зі знаті, щоб поповнювати цю розбійницьку армію. Отримавши від імператора кілька округів для квартирування військ, Валленштайн швидко підготував 60-тисячну армію і почав діяти проти німецьких протестантів і данців. Протягом 1627-28 років його війська постійно одержували гору над супротивниками. Армія Валленштайна окупувала всю північну Німеччину, вигнавши данців, і була готова вторгнутись на півострів Ютландія, їх батьківщину. Але цьому завадила Франція, яка висловила рішучий протест імператору Фердинанду. А крім того, в самій католицькій лізі багато німецьких князівств були незадоволені любов'ю до влади імперського полководця. Переможена Данія була змушена укласти мир і навіть зобов'язалася більше не втручатися в справи Німеччини. Але мирний договір, укладений в Любеку в 1629 році, не приніс миру в німецькі князівства. Найманці Валленштайна продовжували грабувати населення протестантських князівств і міст. Найбільшу вигоду з війни отримав сам полководець. Імператор дарував йому герцогство Мекленбург і гучне звання адмірала Балтійського і Океанського морів. Як неважко здогадатися, цей титул приховував претензії імперії Габсбургів на моря, які їй ще не належали.
Натхненний успіхом, Валленштайн з усією своєю енергією приступив до реалізації морських планів. Він зайняв і укріпив всі гавані на Балтійському узбережжі і почав готувати флот до початку бойових дій на морях, де його першим противником повинна була стати Швеція. Але, як показав час, ці плани були приречені на неминучий провал. В Німеччині визрівало невдоволення політикою імператора та його полководця, що відкрито говорив про шкоду князівського багатовладдя і закликав покінчити з цим. Незабаром Валленштайн перейшов від слів до справи. В 1629 році він наполіг на тому, щоб імператор підписав так званий реституційний едикт. Згідно з цим документом, протестантів позбавляли їх володінь. Для реалізації цього рішення Валленштайн використовував наймані війська, які зовсім не чинились не тільки з протестантами, але й з католиками. Це обурило католицьких князів, і вони зажадали відставки Валленштайна. Побоюючись повного розпаду католицької ліги, Фердинанд II був змушений погодитись на відставку свого найкращого полководця. На це тільки й чекали сусідні держави. Тепер вони могли без страху вступити у війну і реалізувати свої загарбницькі плани проти імперії Габсбургів. Першою почала готуватись до війни Швеція, а третій період 30-річного протистояння був названий шведським. Король Швеції Густав Адольф уклав таємний договір з першим міністром французького короля Людовіка XIII кардиналом Рішельє. За цією угодою шведська армія мала вторгнутись в Німеччину, а французи забезпечували шведів грошима. Важко сказати, звідки збирався їх дістати кардинал, який завжди скаржився на відсутність грошей в скарбниці, але тим не менш він підписав цей договір і навіть пообіцяв шведському королю захопити герцогство Урбіно в Італії, щоб позбавити австрійців допомоги іспанських військ. Так, війна остаточно перетворювалась з внутрішньоімперської в загальноєвропейську. Король Швеції Густав Адольф влітку 1630 року висадив на німецькому узбережжі свою невелику армію. Чисельна перевага противника його не турбувала, оскільки шведська армія була добре навчена та озброєна найсучаснішою на той час зброєю, зокрема артилерією, а сам король був видатним полководцем. Шведи здобували одну перемогу за іншою та швидко просувалися в глибину Німеччини. Рішельє був дуже цим стурбований, тим більше, що Густав Адольф прагнув до рішучої перемоги і не соромився порушувати нейтралітет союзних з Францією католицьких князівств. Для прикладу, в 1632 році на території союзної Баварії в битві на річці Лех шведи здобули дуже важливу перемогу над імперськими військами.
В цій битві був смертельно поранений полководець імперців фельдмаршал Тіллі. Імператору Фердинанду II нічого не залишалось, як знову звернутись до Валенштайна. Тепер амбітний полководець вимагав повної незалежності в командуванні армією і веденні війни. Фердинанд погодився передати вище командування в руки свого генералісімуса. Валенштайн швидко створив армію найманців і розпочав бойові дії проти шведів. Вважаючи за краще не вступати в генеральну битву, до якої так прагнув Густав Адольф, Валенштайн виснажував противника в незначних сутичках, захоплюючи шляхи постачання шведських військ і створюючи ворогові всілякі труднощі. Однак ця партизанська війна не могла тривати довго. Глибокою осінню 1632 року шведам вдалося таки нав'язати Валенштайну вирішальну битву при Лютцені. На жаль, вона стала для них пірровою перемогою. В битві загинув Густав Адольф, а Валенштайн, хоч і зазнав поразки, зумів відвести свої війська в Богемію. Тут йому вдалося зібрати наново 100-тисячне військо. З такою міццю Валенштайн став демонструвати все більшу самостійність і незалежність від імператора. Він вів переговори з протестантськими князями, шведами та французами, не завжди точно повідомляючи імператору про їх зміст. Фердинанд II запідозрив його в державній зраді, усунув з посади командуючого, а згодом наказав взагалі вбити. За всіма цими подіями уважно стежили з боку Франції. Рішельє, який побоювався Густава Адольфа, нічого не зробив, щоб допомогти шведам у вирішальні моменти війни. Тепер, після смерті обох видатних полководців, шведського короля та Валенштайна, Франція вирішила відновити союз зі Швецією і почала відкриті військові дії. Розпочався останній, четвертий, франко-шведський етап війни. Французькі війська одночасно пішли в наступ в Німеччині, Нідерландах, Італії, на Піренеях. Незабаром у війну втрутилися також Голландія і незалежні італійські міста держави Мантуя, Савоя та Венеція. Війна прийняла затяжний, виснажливий характер. Найбільше від неї страждало цивільне населення, яке піддавалося постійному насильству з боку розгульної солдатні. Один із учасників війни так описує звірства найманців.
Ми здійснювали набіг на село, брали та крали все, що могли, катували і грабували селян. Якщо нещасним це не подобалось і вони наважувались на протест, їх вбивали або підпалювали їхні будинки.
Селяни йшли в ліси, створювали партизанські загони і вступали в бій з розбійниками.
Війська Габсбургів зазнавали однієї поразки за іншою. Восени 1642 року в битві під Лейпцигом шведи розбили імператорські війська. Через півроку, навесні 1643 року, французи розгромили іспанців при Рокруа. Найбільша ж перемога була здобута шведами навесні 1645 року в Богемії при Янкові, де імператорська армія втратила тільки убитими близько 7 тисяч осіб. Але Габсбурги все одно чинили опір, допоки перемоги французьких і шведських військ не створили безпосередньої загрози Відню. Тільки тоді був підписаний мирний договір. Його укладання відбулося в 1648 році в двох містах області Вестфалія – в Оснабрюку між імператором, Швецією і протестантськими князями і в Мюнстері між імператором і Францією. Згідно з цим договором, який визначав всю систему повоєнного міжнародного права, відбулися значні територіальні зміни як в самій Германській імперії, так і в окремих князівствах. Найбільші земельні придбання були здійснені Швецією і Францією. Голландія та Швейцарія були остаточно визнані незалежними державами. Деякі великі німецькі князівства також значно збільшили свої території. Однак Вестфальський мир остаточно закріпив роздробленість Німеччини. Німецькі князі домоглися визнання своїх суверенних прав, укладати союзи і вступати в договірні відносини з іноземними державами. Вони могли проводити самостійну зовнішню політику, але договір містив застереження, що їхні дії не мають завдати шкоди імперії. Формула Аугсбурзького релігійного миру, чия влада, того і віра, тепер поширювалась і на князів-кальвіністів. Можна сказати, що війна остаточно поставила крапку в церковній реформації. Вестфальський мир вніс істотні зміни в міжнародні відносини. Провідна роль тепер перейшла до великих національних держав Франції та Швеції, а в Східній Європі після послаблення Польщі підсилювалась Московія. Розділена на безліч великих і дрібних князівств, Німеччина ще довго залишалась осередком внутрішніх і міжнародних ускладнень. Тридцятилітня війна принесла їй та країнам, що входили до імперії Габсбургів, небувалу руїну. Країна зазнала поразки, безпорадна, розтоптана, розірвана, стікаюча кров'ю. Але на цьому нещастя європейських держав не закінчилися, а клубок протиріч між різними країнами, що виник в першій чверті XVII століття і вилився в 30-літній конфлікт, продовжував все більше заплутуватись, втягуючи держави в нескінченні війни.